Бойовими частинами, там акумулятивні, осколково-фугасні, використовуються для. Тобто задіються для того, що вилітає на позицію до ворога і починає скидувати.
Це легендарна бригада, ну, вже багато хто її чув, плюс знайомі тут багато хто навчається, ну і десантна штурмова бригада, це по мені це люди, на яких дивишся, прям вони, ну, внушують тобі повагу до себе відразу, <laughs> знаєш, і чомусь сюди захотілося. Були сумніви, не буду тут зухвалювати, думав приблизно місяця 2-3. Після чого, ну, прийшов просто до рекрутингового центру, мені порадили йти відразу до рекрутингового центру.
Це все видається в навчальному центрі або в бригаді. Тобто, ну, в залежності від твоїх потреб, тобі видають.
Ось у мене теж оцей герб великий.
Дуже багато про мене не знаю.
На оператора БпЛА, тому що я полюбляю ігри, обожнюю. Привлікає мене тематика воєнна. Мене всі по батько, дід, вони воюють, вони воєнно обов'язані. Тобто, ну, а чого мені ухилятися, <laughs> я не хочу.
Хочеться якось просто чимось допомогти. В началі повномасштабної війни я з братом їздили, блокпости будували, допомагали і так далі. То зараз думаю, що може спробувати себе в цій сфері також. Ну, вже після закінчення навчання, вже тоді.
Цей центр – це розвіювання міфів, страхів цивільного населення щодо служби в Збройних силах України. Ми розуміємо, що з тим тиском, як на нас тисне агресор, що служити прийдеться усім. І тому саме центр, він розвіює, він направляє, він роз'яснює людям, що це, як це, що не потрібно боятися, що ти можеш самостійно обрати свій фах. Далі ви приходите з документами, да, отримуєте письмову згоду командира. Якщо ви вже визначилися зі спеціальністю, да, і прийняли рішення, все, да, я буду служити. Все письмовою згодою ви йдете в ТЦК, да, за місцем реєстрації, там проходите комісію і вже там потім вам назначають день, коли ви виїжджаєте у навчальний центр.
Навіть якщо ти йдеш на того самого оператора.
Час покаже, що ти, на що ти здатний.
Але я завжди запитую людину, ким вона працювала. Для мене це важливо, тому що я знаю, які є посади, і я її завжди в те русло ввожу, де вона може саме бути ефективною. Коли людина задоволена своєю роботою, то вона це виконує, і це дуже, дуже позитивно сказується на іміджі і на всьому. Тому що коли в тебе нема вибору, це трошки воно якось сковує, мені здається. А коли людина має вибір, то вона більш себе вільно почуває. Вона хоче йти служити, тоді ми
Типу,